Родина з Канади створила стильне покриття на протези, щоб люди з фізичними обмеженнями змогли повноцінно почувати себе у суспільстві, не прикриваючи штучної ноги чи руки. Новий винахід стає все більш популярним у різних країнах світу, особливо серед паралімпійських спортсменів. Деякі клієнти замовляють дизайн за власним смаком, чи то у вигляді рукавички до весільної сукні, чи стильного татуювання. Ярина Матвійчук розповідає.
23-річний Брейден Ласкомб – один з найвідоміших у Канаді паралімпійців-гірськолижників. Незважаючи на обмежені можливості, він любить стильно одягатися і не обділений увагою преси. Тут Брейден приміряє нові покривки на свої протези. Це дизайнерська студія Allels у канадському місті Вікторія.
Someone's not really going to go and grab these and put it over their real leg.
Людина не накладе це на свої здорові ноги, тож у мене є надзвичайна перевага над іншими.
So I think that's a really cool opportunity that I have over other people, that I can represent something cool like this and represent a cool company.
Я маю можливість представляти класну річ і класну компанію.
Ласкомбу ампутували ногу через зараження некротичним фасциїтом – підшкірна інфекція, що з'їдає м'які тканини тіла. Тепер у свій вільний час спортсмен захоплюється створенням нових дизайнів татуювання. Таким чином йому прийшла ідея розмалювати власний протез. Свій ескіз у стилі тубільців маорі Брейден приніс у студію Allels, і в результаті вийшла от така друкована на тривимірному принтері сіро-срібна покривка на протез.
Everyone's wearing different clothing.
Люди носять різний одяг.
Like, it's not like the only people in, like, especially North America, that wear matching stuff is like sports teams, and that's pretty much it.
Єдині, хто носить однакову форму, особливо у Північній Америці, це спортивні команди. Загалом кожен одягається по-різному, бо люди почуваються по-різному і по-різному себе виражають через одяг.
Like, everyone wears their own thing because everyone feels different and everyone dresses different to express themselves.
Але якщо глянути на дизайн для людей з обмеженими можливостями, раптом звертаєш увагу, ці люди не мають з чого обирати, щоб виразити себе через зовнішній вигляд.
So if you look at like design for disability, all of a sudden there's an area that is pretty significant that they have no control over how they can express themselves.
Я не хочу казати, що це сумно, але це як відсутня можливість для когось проявити себе з дуже позитивного боку.
So it's pretty.
Дизайнерську студію Allels заснували 2013 року. Головною ідеєю було створити модні покривки на протези за доступними цінами і які легко поміщатимуться у шафі. Щоб люди з обмеженими можливостями почувалися впевнено у середовищі і не змушені були приховувати свій протез за одягом. В результаті вони не просто створили покривку. Через їхній винахід люди, які ще вчора почувались інвалідами, сьогодні виражають себе через суміш техніки, біоніки, моди і цифрових технологій. Брок Ро, юрист у місті Вікторія. Протезна покривка йому обходиться у 285-390 доларів. Ро став першим клієнтом студії Allels 2 роки тому. Відтоді, каже, регулярно носить шорти.
When you put on something like an Allels cover, that changes into how cool is that, right?
Я насправді дуже пишаюся, коли одягаю цю ногу, коли йду грати у гольф. Я прекрасно проводжу час на вулиці, я можу носити шорти.
And so I'm actually quite proud to wear a really
Власники студії постачають свої протезні покривки по всьому світу. Вони виробляються із спеціального полімеру ABS-пластику. Це поєднання акрилонітрильних і бутадієнових елементів із фрагментами стиролу, що надає матеріалу малої ваги, еластичності та робить його ударостійким. Ярина Матвійчук, Голос Америки.